Усім привіт! Сьогодні на огляді дуже крутий карманний мультитул за смішні гроші Ulefone Power Armor X одинадцять Pro. Смартфон має дуже впізнаваний дизайн, тому що корпус тут дуже схожий на той, який використовується в старших моделях Power Armor дев'ятнадцять та вісімнадцять. Зараз я вам покажу комплектацію, а потім покажу, що цікавого є в цьому смартфоні, а є тут багато чого. Давайте дивитись. Зразу ж ми бачимо, що в нас є скріпка. До речі, слот тут не комбінований, тут окремо дві сімки і ще є місце для картки пам'яті, ось так. Кабель та блок, ви бачите, в комплекті у нас є, а також інструкція і також у нас є перехідник для навушників. Шнурочок також у нас є вже в комплекті. Тож, що є на смартфоні? Позаду знаходиться спалах, а також дві камери. Сама панель, як бачите, така ребриста, вона прогумована і на дотик максимально приємна. Смартфон має захист за стандартом ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка. З лівої сторони знаходиться кнопка, яка налаштовується, слот для сімок і картки пам'яті, знизу мікрофон, динамік, а також Type-C, кріплення для шнурка ось тут. З цієї сторони ребристі також кнопки блокування та регулювання гучності. Ну а зверху під заглушкою окремо є роз'єм для навушників. Ось ця ямка потрібна для того, щоб закріпити фірменний чохол кейс, який окремо продається. Ну і в цілому ви бачите, що тут багато чого цікавого, але найцікавіше все-таки тут всередині. А, до речі, борти. Борти тут дуже сильно виступають над корпусом, точніше над дисплеєм. І це круто, це плюс до захисту. Відкриваємо смартфон, дивимося, що цікавого є. Перш за все, це Ulefone, тому тут радіо, яке працює без підключення навушників. Заходимо в радіо, вмикаємо, дозволяємо додатку працювати. І радіо у нас працює без підключення навушників, що дуже круто, як на мене. Ця штука може вам допомогти, особливо якщо ви знаходитесь в місті, де хорошо ловить радіо, тому що за містом воно реально працювати у вас нормально не буде. Бачите, навіть в кімнаті воно працює так собі, поганенько, але воно працює без навушників. Вага цього апарату триста тридцять грамів, товщина дев'ятнадцять з половиною міліметрів, тобто майже два сантиметри. Смартфон не маленький, але ж і акумулятор тут трошки більше, ніж на вісім тисяч міліампер годин, що непогано. Це оптимальний варіант між автономністю і габаритами, тому що, як ви знаєте, є смартфони ще товщі і більші за цей. Смартфон працює на процесорі Helio джі двадцять п'ять, який має вісім ядер, але це бюджетний процесор, проте його вистачає для більшості задач. Звичайно ж, це не топові ігри, але, як бачите, система працює абсолютно стабільно, ніяких нарікань на швидкість роботи тут немає. Операційна система Android дванадцять, графічна оболонка, звичайно ж, від компанії Ulefone. І тут чотири гігабайти оперативної пам'яті, шістдесят чотири гігабайти пам'яті постійної. Якщо зайдемо про телефон, то ми це все з вами тут і побачимо. Частота процесора, до речі, дві цілих п'ять сотих гігагерц. До речі, це один із найменших екранів зараз серед сучасних смартфонів захищених, тому що діагональ п'ять сорок п'ять дюймів. Ну і, звичайно ж, ейч ді плюс роздільна здатність. Екран досить яскравий, він непоганий за передачею кольору і за всім іншим.
Непогані кути огляду, все тут присутнє, але найголовніше це те, що він захищений від ударів. Скло тут захищене, це Gorilla Glass. Тож, зануримо смартфон в воду, подивимось на реальну його стійкість до води. Ulefone Power Armor X одинадцять Pro досить надійний смартфон з багатою функціональністю, з хорошим акумулятором, ну а його дизайн і захист – це взагалі фішка, на якій перш за все потрібно звернути увагу. Цей смартфон виглядає точно не на свої п'ять-шість тисяч гривень, погодьтесь. Купити такий ви можете, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Також підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео.